Четвертий лот, коротка куртка, наповнювач синтепон, водонепроникна, Елька, тут дві кишені, з капюшоном, з затяжками, парка, Jack Jones, тут затяжки, також куртка довга, також Елька, дві кишені, на рукавах ще є кишені. Only Sons, розмір два ікс ель, коротка без капюшона, Елька з таким цікавим принтом. Ця куртка з мембраною десять тисяч, три кишені, резинова, куртка довга з чотирма кишенями. Остання модель Dope.